Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Ніколаєва Алла. Я вже більше 16 років MLM-підприємець. 13 із них я працюю в нашій вітчизняній компанії. За ці роки в мене з'явилося дуже багато лідерів. І я відкриваю на своїй сторіночці Facebook нову рубрику «Знайомство з лідерами». Слідкуйте за публікаціями. І сьогодні в мене в гостях буде директор компанії New Life Барановська Анастасія. Я рада вас вітати, Анастасія. І хотілося б дізнатися, а як ви прийшли в цю компанію?
Доброго дня, я Барановська Анастасія. Моя історія в компанії «Нового життя» вже налічує більше 10 років. Знайома я продукцією ще, напевно, з підліткового віку, завдяки моїй мамі Ніколаєвій Аллі Миколаївні. Вона познайомилася у свій час з цією продукцією, їй сподобалась. Вона прийшла до нашої дім. Всі помаленьку спочатку заполонила нашу аптечку, потім наші кухонні миючі засоби, шампуні, доглядова косметика і згодом просто без неї вже ніяк. Скажу чесно, аптечними засобами користуємося дуже рідко, це якісь жаропонижаючі або обезболюючі, те, що дійсно треба, щоб допомогло. А так, наша аптечка – це New Life.
Пані Анастасія, а скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь на даний момент, в якому ви статусі зараз, і декілька слів про перспективи?
Я зараз мамочка в декреті, у мене двоє прекрасних маленьких діток. Моя робота мами в декреті – це, напевно, найкраща, найщасливіша робота, яка може бути в моєму житті. Але декрет він дуже сильно зажовує, і якось я прийшла до того, що пора трошки себе реалізовувати. Дітки підростають, діти йдуть в садочок, а мамі треба чимось зайнятися, окрім того, що я в офіційному декреті, якби, да? Поки я не маю змоги вийти на офіційну роботу, то New Life допомагає мені мати свій міні-заробіток, вийти в люди і при тому оздоровити всю мою сім'ю.
Анастасія, а скажіть, будь ласка, от зараз багато молодих людей, мамочок в декреті, вважають, що потрібно сидіти вдома, займатися тільки дітьми, а от як я вийду з декрету, то...
Я вам хочу сказати, дійсно, для жінки дуже важливо реалізувати себе як жінка, як господиня, як мати. Ми зараз за счет мас-медіа, так, нас дуже багато давлять як мамочок, в якому плані, як правильно дитину кормити, як правильно купати, як правильно вести домогосподарство, а ще при цьому вести якийсь бізнес, співати кучу всього, це можна зробити зрив мозку. Але я хочу сказати, не треба закопуватися в декреті. Я знаю багато хто пече торти, помімо того, що виховує дітей, займається там, не знаю, миловарінням, ще дуже багато ланок є, да? Не треба зациклюватись, треба ще й себе реалізовувати. Бо мені кажеться, коли ти тільки займаєшся одним материнством і забуваєш про свої потреби, що тобі треба також відпочити, що тобі треба самореалізуватися, ти просто починаєш впадати в депресію. Щоб не впадати в цю депресію, треба чимось займатися. В моєму випадку це New Life.
Анастасія, а скажіть, будь ласка, а як ви все встигаєте? Я розумію, що діти, будинок, господарство забирає дуже багато часу. Як же ви встигаєте займатися бізнесом?
Я хочу сказати, що для бізнесу в наш час багато відводити час, там день, два, три, місяць, цієї необхідності немає. Наприклад, в мене є план складений на тиждень, на місяць, і я цьому приділяю, ну, максимум годину-дві. Це для мене потолок того, що я можу виділити в своєму графіку. І це мені ну, досталь. Я розвиваю соцмережі, я займаюся розвитком свого онлайн-магазину. І, в принципі, дякуючи ері 21 століття, що зараз є доступ в інтернет, ну, не обов'язково десь ходить, десь когось, там, не знаю, мовляти і так далі. Ти просто пропонуєш свій продукт, а хто його захоче, він його обов'язково знайде і придбає.
Дякую. Вдячна, Анастасія. Ми будемо завершувати нашу розмову, але хотіла, щоб ви побажали тим мамочкам, які сидять все-таки вдома і, можливо, також шукають таку можливість, що б ви їм порадили?
В першу чергу, ви найкраща мама у світі, ви найкраща мама дружині. Запомніть, ніхто не має права вам вказувати, розказувати, як будувати ваше життя, як планувати свій день. Крім вас, ніхто не знає, як це зробити найкраще. І треба трошки себе по чуть-чуть звідти виганяти з того стану і трошки себе знаходити, реалізовувати. Це в елементарних якихось речах. Саме елементарно зранку встати, намалювати вії, знайти на це час.
Угу.
Дякую вам за увагу.
Дякую, дякую вам, Анастасія, що ви знайшли час і разом зі своїми дітками давали це інтерв'ю.
Одне іншому не заважає.
Ось, бачите, ми якраз і приклад провели, що можна все разом робити. Дякую.